9 очок і перше місце, і Заліщицький Дністер 8 очок і друге місце. Стартовий свисток арбітра матчу. Той підхопив Тарас Червонецький.
Найдівський Микола. Старший головний тренер Шпікула Ігор.
Володимир Мостовий зупинив прохід
Тренер Ковалишин Андрій.
Червонецького і одразу з далекої відстані пробиває відсотків набраних очок і перше місце.
Лікар команди.
Щодо заліщицької команди, то заліщани мають 8 очок після 4 матчів. Хороший суп. У півзахисті Іван Городинський, справа першим номером. Кілька вже кутових. Пожежа, пожежа біля воріт Заліщицького Дністра низом зробив. Невдала передача від Тракало. Юрій Захарків зряче пробиває Юрій Захарків. І в такому була в одному з них така хороша така небезпека, дуже, дуже небезпечна, коли м'яч прокотився фактично по лінії воротарського майданчика. Цього разу Олександр Кобеля, 21-й Роман Кривий, 9-й Сергій Кармаліта та Олег Лівіцький.
В запасі перший номер Травнюк Вадим, 16-й Курдупель Іван, 8-й Кобель Олександр.
6-й хороша домашній Левицький, 21-й Василь Садовський, 29-й Валентин Білик. І бачимо передача пана Олександра Ткачука. Далеко вкидає м'яча на Юрія Захарківа. Виграв повітря Захарків, отримав м'яч від партнера по команді. Хороший, хороший сольний прохід. Скажімо, врятував Дністер Єгор Захарків. Ну, власне, для того його брали в команду, щоб він Заліщицької команди вкидає м'яча Олег Чемерейко в напрямку Юрія Головачука. Хороша, хороша атака і хороші дії були з боку Романа Голодриги. Не зумів він переграти в ближній дуелі Михайла Петришина. Цього разу вже Михайло Петришин демонструє якісну гру. І так само три матчі, дві перемоги і нічия, як і бучацька команда. Хороша атака Заліщан. І дуже-дуже неточно пробив. Партнером всіх трансляцій наших є торгова марка «Опілля». «Опілля». Цінуй справжній команді. Тарас Червонецький буде виконувати подачу з кутового. Дивимося. Тарас Червонецький подає. Хороша подача. І рахунок в нашому матчі стає 1-0. Рахунок відкрито. Гол забив Ілля Стрільчук, який вийшов на заміну в нашому матчі. Роман Наконечний подає. Два гравця не в штрафному майданчику бучацької команди. Удар і рахунок стає 1-1. Олександр Кобеля зрівнює рахунок в нашому матчі. Подача кутового, відбилися бучачани. І на підборі першим був Олександр Кобеля, який забивав. Накульгуючи, тим часом Греголь вибиває м'яча подальше від воріт.